Серце, яке готове до пробудження та просвітлення, воно не женеться за цими процесами, воно не женеться за своїм розумом, воно просто так хоче бути з Богом, що всі процеси пробудження, просвітлення, вони стаються самі по собі. Просто як наслідок цього неймовірного злиття, коли душа готова. А коли ти тільки думаєш про те, що треба срочно просвітлитись, треба срочно пройти всі трансформації, а як це пришвидшити ці всі процеси, то ти ще знаходишся в такій ілюзії духовності. Якщо ти думаєш, що ти зробив там <laughs> мільйон медитацій, ти швидше просвітлиш чи щось ніби цього, це велика ілюзія. Твоє серце знає все. Віддайся Богу, віддайся Йому, не женись ні за чим і ні за ким. Іди в своєму темпі до Бога, в своєму шляху. Це твоя дорога, будуй її. Не повторюй ні за ким, а просто вибудовуй свою справжню дорогу, свій справжній зв'язок. І знайди в кожній хвилині свого життя радість. Тому що навіть от зараз ти бачиш небеса, ти можеш потрогати водичку, хлібчик, <laughs> пройтись, іти, обняти близьких. Це щастя, це радість, це момент життя, буття. Не женись за якимось неймовірним майбутнім. І не живи тим, чого ще нема, тому що майбутнє – це якраз того, чого нема. Навчись бути просто тут, цінувати з Богом кожен момент, розкривати себе, пізнавати, ти ж себе зовсім не знаєш. Ми забуваємо себе настільки сильно, підлаштовуємося під зовнішній світ, під людей, під суспільство настільки, що ми навіть себе кармічних забуваємо, які ми були дітьми, що ми дійсно хочемо, чи дійсно ми навіть забуваємо, які ми квіти любимо насправді, що нам дійсно подобається, які відчуття, тому що ти боїшся бути тим, ким ти був. Ти боїшся засудження, ти боїшся, що тебе не зрозуміють. І що? Хто в цьому світі взагалі є крім тебе? Хто тебе не зрозуміє? Ти сам? Тоді зрозумій себе, прийми, і навкруги так само перестануть над тобою знущатися, перестануть тебе не приймати або підуть з того всесвіту. Прийми себе, поважай себе любого і Богу прокладай свою дорогу.